Коломия-Центр звітує, військово-патріотичне об'єднання вже водинадцяте везе необхідні речі та продукти харчування нашим військовим. Це стає можливим завдяки небайдужим людям, які інколи останнім діляться із захисниками України. Тему продовжить Надія Ніплюхіна.
Відзвітувати про зібрані та відправлені речі члени ВПО вважають своїм обов'язком, адже саме завдяки громаді уже кілька місяців поспіль вдається допомагати нашим військовим.
Назбирувати майже кожного тижня по 30-25 тонн допомоги одному там десятку людей дуже тяжко. Підключилася вся громада. Слава Богу, що у нас є такі хороші, чуйні, доброзичливі люди, приносять від шкарпеток до курток зимових, адже зараз йде вже холодна пора. Скажімо так, всі фотографії, все доставлено, то, що доставлено вантажі, ви можете знайти, дорогенькі наші глядачі, в інтернеті, там йде фотозвіт.
Роман Кутейніков наголошує, члени Коломия-центру 100% усі зібрані речі відправляють на війну для допомоги нашим хлопцям. Ніщо собі не забирають, усе використовують за призначенням. Розуміють, якщо мешканці нашого краю виснажаться і перестануть долучатися до таких гуманітарних акцій, буде біда.
Тяжко збирати, того дуже прошу, щоб всі підключалися такі чуть-чуть сильніше, адже зараз, як я вже казав, зима на носі, хлопці там в літній формі, хлопці в літніх берцовках, ну а як буде трохи холодніше, то, як ви розумієте, зуб на зуб не попадати не буде.
Аби люди не звинувачували активістів військово-патріотичного об'єднання в тому, що вони діють лише на місцях, Роман Кутейніков розповідає, їхній керівник зараз на передовій, пішов добровольцем захищати Україну.
Голова нашого штабу Владислав Таржинський, він пішов добровольцем, він зараз знаходиться в Артемівську, де вони допомагають ремонтувати БТР. БТР буквально за останній місяць вони вже 5 БТРів з бригадою налагодили. Зараз ще 2 чекають, ми недавно зв'язувалися. Тобто, ну і, звичайно, звідси просять да, якісь частини до тих БТРів, бо того, що там ні свічок, нічого, толково ключі всі звідси передавали, свічки передаємо, якісь комплекти до БТРів, там, до якісь автозапчастини стараємося передати. Ну і звідти віддзвонює і каже, що якби невтішні трошечки звідти новини, адже наші війська мало чим укомплектовуються бронею, а російські війська, які не зайшли до нас на територію, вони укомплектовані бронетехніку по саме горло.
Не всі можуть служити в армії, хтось залишається на місцях і допомагає чим може. Основне – спільними зусиллями відстояти нашу свободу і захистити Україну від ворогів.
Бойовий дух у наших солдат Високий бойовий дух, просто надзвичайний, готові відстоювати. Ще не раз вже доказували, як і бійці 51-ї, 80-ї, 95-ї, 24-ї бригад, такі хлопці, які готові покласти, як справжні козаки, серце і душу. Ну а ми в свій час в тилу зараз поки що будемо чим зможемо допомагати. Всім знову ж коломиянам дякую. Долучайтеся. Всі звіти у нас є на місці. Хто хоче перевірити, перевіряйте, звичайно. А хто хоче долучитися, допомагайте.